Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад. Що зміниться кардинально, але ви ще цього не знаєте. Два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Що зміниться кардинально, але ви ще цього не знаєте. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Визначайте, чого ви бажаєте досягнути, і проявляйте силу волі, силу духу, і дійте. Ну, щоб мати саме те, чого ви бажаєте, потрібно боротися за своє місце під сонцем. Потрібно проявляти. Якщо ви цього не робите, то потрібно це робити. Визначайте пріоритети, визначайте почерговість того, чого ви бажаєте, і рухайтесь. Ви маєте внутрішню силу. Якщо ви на даний момент думаєте, про що йде мова, я не відчуваю ресурсу, я не відчуваю сил енергії. Ну, говорять зворотні. Говорять саме те, що ви сильна, і ви маєте сили для того, щоб боротися, долати і досягати те, про що мрієте і чого бажаєте. І чого б це не стосувалося. Що зміниться кардинально? Отримаєте повідомлення, прийнято рішення. Можливо, була співбесіда. Отримаєте позитивну відповідь і зрозумієте остаточно для себе, в якому напрямку вам рухатись. Якщо було судове засідання, судова справа, юридичні питання, то ви отримаєте позитивну відповідь для себе. Якщо були перемовини і очікували відповіді, то також отримаєте повідомлення і будете вибудовувати подальший шлях. Тобто будете пропрацьовувати стратегію, ну насамперед ви зрозумієте, Тобто отримана інформація, отримане повідомлення скоординує вас уже чітко визнаному напрямку, до чітко визнаної цілі. Ну і загалом, ви вже для себе будете розуміти, на що ви можете розраховувати. Що зміниться кардинально, але ви ще цього не знаєте. Перше – це повідомлення, позитивне повідомлення. Загалом в своєму житті ви досягнете внутрішнього балансу. Ви маєте мудрість, маєте знання і отримаєте розуміння завдяки шансу можливості реалізовуватись. Говориться саме те, що насамперед ви проходили трансформацію, або повинні. Ну, якщо говорити по сигніфікації, силу, ви проходили трансформацію, тому що дев'ятка жезлів – карта, яка говорить про те, що потрібно боротися, і ви налаштовані боротись, але ви вже маєте досвід. Ви маєте фізичні, емоційні, можливо, втрати, в кожного своя ситуація, але ви працювали, ви проходили трансформації, вам потрібно бути в рівновазі емоційній, тобто розум і серце. Ви мудра людина, ворон говорить саме про те. Або, якщо ви прислухаєтесь до даних порад стосовно даного розкладу, то ви здобуваєте для себе мудрість. І в подальшому ви завдяки своїм знанням, завдяки проявленій мудрості по відношенню до даної інформації, наданої інформації, ви будете рухатись до цілі, ви будете своїми знаннями, завдяки своєму досвіду, мудрості, яку ви маєте, здобувати саме те, чого ви бажаєте. Визначайтеся, робіть вибір. Робіть, боріться, відстоюйте власні кордони, власні пріоритети, тобто те, чого ви бажаєте досягнути. Ви самодостатні, тобто ви будете здобувати шанси, можливості в процесі загалом життєвого шляху. Робіть вибір. Залишається лише визначати, пропрацьовувати стратегію, проявляти силу волі, силу духу і боротися. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, і ви будете здобувати в подальшому можливості, шанси. І загалом будете відчувати власну самодостатність, або ви повинні відчувати, або відчуєте. Загалом здобувши той рівень фінансового благополуччя і достатку, якого ви бажаєте досягнути. Але без вашого вибору, без прийняття рішення, без Погодження саме з тією ситуацією, якою буде складатись, не в випадку того, що ви будете задовольнятись саме тим, що є, ні, а в випадку того, що, отримуючи шанси, можливості, ви будете робити вибір, пропрацьовувати стратегію і діяти, активно діяти, боротися за своє місце під сонцем. Ви достатньо інтелектуально розвинена людина, ви стратег, ви сильна, цілеспрямована, і ви повинні рухатись, ви маєте досвід, ви маєте знання і маєте мудрість. Будьте в балансі. Розум і серце. Це дасть вам мудрість. Протягом шляху реалізації, а ви здобудете шанс, можливість повідомлення стосовно того, що перед вами відкриваються далекі горизонти. Тобто ви отримаєте шанс, можливість стосовно роботи, або розуміння, в якому напрямку вам рухати, щоб досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Як вам здобути самодостатність стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Але ситуація на 100% залежить від вас, від вашого прояву, прояву мудрості, прояву сили, внутрішнього стержню. І ви здобудете те, що бажаєте. Прислухаючись до даних порад, кожен із вас може здобути для себе певну інформацію для того, щоб отримати саме те, про що мріє і чого бажає. Не потрібно негативних думок, не потрібно зливатися енергетично. Ви повинні бути в балансі. Баланс внутрішній дасть вам можливості досягнути значних результатів в своєму житті, дасть вам можливості бути мудрою не в залежності від ситуації, від обставин, в яких ви будете знаходитись. Тому будьте мудрим, будьте мудрою. Не потрібно закривати самі собі шляхи негативними думками і негативом. Що б не відбувалося внутрішнє або зовнішнє, ви повинні бути в стабільності, щоб накопичувати, щоб отримувати, щоб придбати, побудувати і досягнути того, чого бажаєте. Дякую. Що зміниться кардинально, але ви ще цього не знаєте. Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Ви прийняли рішення йти в нове починання. Власне, тим шляхом, яким ви бажаєте рухатись. Ви самодостатня людина. Незважаючи на перепони на вашому шляху, ви будете долати. Ви маєте досвід, маєте знання, маєте певну мудрість. Шлях, власне, ваш шлях, вибір, бік якого ви зробили. Але ви розумієте, чого ви прагнете. Ви отримуєте ключі, щоб здобути саме той рівень благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. І ви, власне, Готові долати перепони на вашому шляху. Навчатись, вивчати, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте. Що зміниться кардинально? Відкриються шляхи, або ви отримаєте для себе розуміння, що ситуація в вашому житті покращується. Якщо хтось хворів, то саме покращення здоров'я. Або ви отримуєте позитивну інформацію для себе, тому що знаходились відчаю, хто по відношенню до здоров'я, хто по відношенню до фінансового благополуччя і достатку. Але от ситуація проясняється для вас, і ви здобуваєте для себе розуміння, яким шляхом вам рухатись. Або що ви здобудете саме той результат, якого прагнете. Тому що, зробивши вибір, ви не здобували позитивних результатів і вже були в відчаї і в розчаруванні. А можливо, не мали енергії, тому що хворіли, і були в відчаї, тому що не бачили вихід для себе. Ви здобудете, ситуація проясниться, ви побачите світло в кінці тунеля. Ви зрозумієте, що вам потрібно робити крок за кроком, як вам вибудовувати ваші подальші дії, щоб досягнути саме те, чого ви бажаєте. Да, здійснення мрій. Рухаючись в реалізацію амбіцій, рухаючись до успіху, ви самостійна, самодостатня людина. І ви будете рухатись, ви будете діяти, ви будете здобувати. Вам відкриваються шляхи, ви отримаєте розуміння, ви будете отримувати шанси, можливості. Насамперед для того, щоб здобути саме той результат, якого ви прагнете здобути. Вищі сили чітко розуміють саме те, що ви не зупинитесь. Певний період перепони на вашому шляху, чому і відчай. Чому й фізично ви відчували себе в подавленому стані. Можливо, це не лише захворювання або не захворювання, а можливо, лише невдоволення, психосоматика працювала стосовно тих результатів, які ви отримували. Тому завдяки позитивній інформації, завдяки розумінню, завдяки шансу можливості або здобуття розуміння як просвітлення для вас, Але щось саме відбудеться, що ви здобудете для себе розуміння, що саме даним шляхом, можливо, ви й рухалися цим шляхом, але ви як зупинилися в якийсь момент, тому що результат вас не задовольняв. А от просвітлення відбудеться. В кожного своя ситуація, але те, що, рухаючись до здійснення мрій, до цілі, до результату, ви зупинилися і були в відчаї, але здобудете для себе ясність. Можливо, в когось були закриті шляхи, і неможливо було подолати даний негатив, негативний вплив, який був з боку саме тих людей, які не давали вам можливості рухатись і досягати, які не давали вам можливості здійснити ті мрії, які ви маєте. Ви здобудете. Ви, власне, пройшли трансформацію, і ви відчуєте наповнення. Якщо боліли, виздоровієте. Отримаєте позитивні результати стосовно аналізу або стосовно діагнозу, якщо буде повторний огляд. Але подальший шлях надасть вам лише позитивні результати. Загалом позитивні зміни будуть відбуватись, і ви будете рухатись до успіху, до цілі, в розвиток, в нове починання, активно діючи, бігти, проявляючи мудрість, бажаючи отримати, бажаючи досягати саме те, чого ви прагнете, благополуччя і достатку. Ви відчуєте, якщо не мали відчуття наповнення, відчуєте енергію, відчуєте силу внутрішню, активно проявлятись, діяти, йти в нове починання і досягати, долати. Ніхто не говорить, що даний шлях буде без перепон, але він не буде важкою ношою, як був до цього. Ви не будете знаходитись в відчаї вже, зупинившись саме в момент того, що ви розраховували на одне, але не отримали. Так, це був період, власне, і вашої трансформації, або це паралельно відбувалося, або загалом шлях закаляв, трансформував, надавав вам розуміння, що потрібно робити. Це ваш розвиток, це ваші знання, це ваша мудрість, яку ви повинні були здобути, щоб в подальшому рухатись до цілі, цілеспрямованої до результату, яку ви бажаєте досягнути. Є в вашому оточенні, йде інформація, чоловік, який не бажає, щоб ви про нього знали інформацію, але який закривав вам шляхи і не давав вам можливості досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Але незважаючи на його бажання, вищі сили дають вам можливість йти в нове починання, дають вам легкість, наповнення.
Відчути наповнення, відчути те, що змінюється ситуація. Тому що як би він не вважав, що його рід підтримує, дає йому силу, дає йому знання, він не отримає саме того, чого бажає. Можливо, навіть саме через шлях негараздів з своїм здоров'ям. І він не буде розуміти, чому саме так відбувається. Чому негативні наслідки? А тому, що дана людина негативно впливала на ваше життя. А він не мав права вчиняти саме так, як він вчиняв ваш бік. Не робіть вибір серця. Спілкування, взаємодії з людьми, з мріями, яких ви бажаєте досягнути. І саме чого ви бажаєте досягнути в своєму житті, робіть вибір серцем, ви маєте на це право і будете мати на це можливість. І боріться за своє місце під сонцем. Що б не відбувалося, вищі сили дадуть вам можливість отримати і досягнути. Радійте, насолоджуйтесь, наповнюйтесь, дійте, активно дійте і досягайте того, чого бажаєте. Дякую.